Розповім тобі цікаве про корову. Мабуть, ти вже знаєш, що корова вегетаріанка. Улітку корова пасеться на траві, а взимку їсть сіно та солому. Корова любить не тільки траву і сіно, ще вона залюбки поласує яблуками, буряками, морквою. Та з радістю їсть хліб і пиріжки, думає, що й торти їсть. Діти корови називаються телятами. Народжуються вони доволі великими, розміру дорослої вівчарки. Вони відразу можуть ходити. Перші їхні кроки хиткі. Вони часто падають, але дуже швидко адаптуються до того, що вони вже не в мами в животику, і починають бігати і навіть брикатись. Телятка ростуть поруч з мамою коровою. Вони п'ють молоко з її дійок. Ось тут внизу живота у корови вим'я, в ньому збирається молоко. Корова облизує своє дитинча та розмовляє.